Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Запрошую послухати Слово Боже. І сьогодні я хотіла вам прочитати об'явлення святого Івана Богослова, шостий розділ із першого вірша. І я бачив, що Агнець розкрив одну із семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: "Підійди". І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: "Підійди". І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного, і меч великий був даний йому. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: "Підійди". І я глянув, і ось кінь вороний, а тому, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: "Ківш пшениці за динарія, і три ковши ячменю за динарія, а оливи і вина не марнуй". Амінь.